Малята, послухайте лічилку «Парад планет». Всі планети стали в ряд. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає вас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятий, не беруть його на свято. Він найменший уродився і до карликів прибився. Ще раз повторюємо, всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, восьмий – Нептун, вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятий. Не беруть його на свято, він найменший уродився і до карликів прибився.